Проходьте.
Все, оце наша клініка. Це стаціонарне відділення, тут операційні палати.
Це наш пост, де дівчата
Да, тут вас зустрінуть всі, будуть кружить, кормить, ухаживать. Все як надо. Дуже сучасне все, новеньке, все, все стерильно.
А там вже операційна, але ми туди не можемо заходити.
Там, а там вже йдуть операційні, но нам туди простим смертним нельзя. Все, пішли.
В палату.
О, оце така палата буде в мене.
Звісно.
Дивіться, як класно.
Ви в палаті будете самі, нікому тут підселяти не будемо.
Є. Вообще шикарно. Вообще шикарно. Дві такі кровати, все сучасне, новеньке, тельчик висить. Та ти що? А скільки коштує сутки перебування в палаті?
4900.
Дешевле гостиницы. Так що приїжджайте, якщо треба кості кинуть.
Обязательно.
Вот так от, бачите, друзі, все новеньке, сучасне. Зустрінуть, дуже класний сервіс, привітливі лікарі, дівчатка. В общем, супер, супер.